Я ж хотели, да, думал, поселок, одну четвертую финала. Он еще, ну, за 800 за тысячу дача далеко. Я говорю, ну ладно, сейчас узнаю, узнал, окей, давай. Вчера пишу, время есть? Не, в Черкасы не поеду. Ну, или кто там поедет? Черновцы?
Ну, не, Черкасы. Черкасы.
Они ж сюда даже.
Сюда, да.
Ну, нет. Ну все.
Felicita flowers AM ESTATE, це кубок. 6 балів на їхньому рахунку. Шибінський тут дуже щільно грає. В турі з рахунком 4-3. Felicita flowers має 3 бали після двох зіграних. І тут у нас Ігор Безотосний автогол все ж таки на 23-го номера записують цей м'яч гравця Felicita flowers. Ще одна нагода! Перші бали свої набрали. Але ще раз повторила гра рукою, але свисток арбітра мовчить. Атака AM ESTATE, Гаркуш. Скидка! Люлька забиває, 2-0, рахунок стає. Шибінський дуже швидко зорієнтувався і класно. Підошвою покотив на люльку, той потужно просто таки розстрілює без шансів для Остапенко. 2-0. Чуніховський. Шибінський розвертається, але назад передача йде. Іванов. Буде удари! Іванов забиває 3-0. Ми поки що бачимо з реалізацією все дуже і дуже, м'яко кажучи, непогано. Сьома хвилина, 3-0 рахунок. Шибінський, Люлька знову. Капітан з м'ячем, Іванов. Знаходить, який м'яч! Люлька забиває! Ну тут вже на куражі. AM ESTATE, дев'ята хвилина. Дубль оформлює Радислав Люлька. Як же класно все було зроблено. І п'ятий номер, п'ятою. Під стійку. Ось навіть такі удари. Тислюк, Тислюк, потрібно забивати.
Так, є удар, дальній кут. Момент. Чудіховський не забиває. Нічого протиставити не можуть, можливо, зараз. Передача, порожні ворота. М'яч у AM ESTATE. Наркуша. Калина. Калина, є удар! Нічого собі. 5-0. 17 хвилина. Дмитро. 17 хвилина, Дмитро Калина. Забиває. Ну тут також цьому м'ячі там. Ну тут також цьому м'ячі там звинувати Остапенко, ну, я б не став би. Моменти! Вадим Макаренков дуже швидко робить рахунок вже 6-0. Це та 17 хвилина. Щойно розвів м'яч з центра поля. Felicita flowers. Тут добити потрібно, залітає м'яч в ворота, Ігор Безотосний відзначається 6-1. Ну, у нас надрезультативний перший тайм. І знову ж таки, у нас ще не завершилася 17 хвилина. На 17 хвилині аж 3 забитих м'яча ми побачили. Калина, Макар перехоплює м'яч Felicita flowers. Передача Кандибій. Тут забити потрібно, 6-2. Рахунок стає, Кирило Кандибій відзначається. Знову таки Нестеренко тут, якщо брати попередній момент, тоді навпаки з правого флангу віддавав на Кандибія. Нестеренко тоді не влучив. Під праву ногу пробиває. Але по центру м'яч летів. Остапенко. У нас 6-2 на користь AM ESTATE. 8 забитих м'ячів побачили. Момент, а ось і дев'ятий забитий м'яч. Олександр Іванов також оформлює дубль. Отже, перші секунди другого тайму. 21 хвилина. 7-2 рахунок стає. Ну, як і старт першого тайму, але там тайму. Ну і активно другу половину цієї зустрічі розпочинає. Ну, перемога в 5, а ось і в 6 м'ячів. Радислав Люлька.
Знову ж таки, 21 хвилина. Радислав Люлька відзначається 8-2. Повертає собі перевагу в 6 м'ячів знову AM ESTATE. Дуже швидко, 59 секунд лише. Зіграли у другому таймі і двічі. Далі віддає м'яч в руки Пахомову. Момент! І Подолянчик абсолютно вільно. Передачу ж потрібно віддати. Але до удару так і не доходить. Діло момент. Пахомов дарує м'яч. Аркуша. Макаренков. Знаходить Теслюка. Є удар, але проти нього Бурлай. Аркуша намагається вийти на ударну позицію. Пробиває знову Пахомов. Кандибій, класна передача. Забитий! Забиває! Бурлай. Сергій Бурлай, 27 хвилина, 8-3 рахунок стає. Ну і в дотик класно тут віддав Кандибій. Бурлай приймає. Ближній кут тут прослизнув все ж таки. Удар, Бурлай пробивається. Аркуша пробиває, встигає. Слюк. Іванов. Передача! Гаркуша забиває. 9-3. Ну, от нарешті все ж таки вдається забити Владиславу Гаркуші. Шибінський, ще одна спроба. Іванов повертав м'яч знову таки Черняховському, тому пробити не вдалося. Шибінський. Люлька, Черняховський. Можна бити, є удар, Черняховський забиває 10-й м'яч. Ну і знову ж таки. Тут вітання на камеру і Олександр Черняховський. 35-та хвилина поєдинку, 10-3. Ну, от зараз ідеально, а тут стій. Гравець Felicita Flowers була хороша нагода четвертий м'яч забити. Так, на підсумковий результат це б не вплинуло ніяк. Тут також. А тут від стійки м'яч все ж таки залітає. 10-4 стає рахунок. Посміхається Бурлай. Друга спроба виявилася. Потроху, друзі, можна вже, звісно, готуватися до наступного поєдинку. Ми переходимо до групи Б, де сьогодні два матчі. Першим у нас Люлька покер оформлює.
38 хвилина. То спокійно. Іванов на Любарського, той на дальню стійку. Абсолютно один. Бурлай. Момент! Відзначався. Макаренко відзначався. Калина. Не вийшло з перших хвилин просто таки. Зім'яли свого суперника гравці АМ. Бурлай. Бурлай, є передача! І є забитий м'яч. Володимир Остапенко забиває. 11-5. Продовжується у нас феєрія забитих м'ячів. Остапенко в першому таймі ще й лідера. Але все ж таки забагато. Так, можливо, тут і результат дався в знаки, тому що велика перевага була протягом всього поєдинку у команди AM ESTATE. Ну і все. Лунає у нас фінальний свисток. 11-5, ну якщо точно 5-11. Felicita програє. 3 бали у команди залишається, 9 балів. Бронює за собою першу сходинку в групі А. AM ESTATE, звісно, все найцікавіше попереду, вже у чвертьфіналі будуть у нас відбуватися. Ну а ми чекаємо на наступний поєдинок. 12:30, Острів та Партизан. Всіх запрошую на цей матч.